Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «ДостоPRIMEчательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Сучасний інноваційний завод «Прайм» знаходиться в екологічно чистій місцевості селища Малинівка Чугуївського району. Це за сорок кілометрів від Харкова. Завод фахівці називають кращим європейським підприємством у галузі. Саме тут, з артезіанської свердловини глибиною в сімсот п'ятдесят метрів, «Прайм» отримує кришталево чисту воду.
На нашем заводе используется традиционная технология изготовления водки, но она, естественно, проходит определенные этапы совершенствования.
Побачити на власні очі європейські інновації та дізнатися про культуру споживання горілчаних напоїв може кожен бажаючий. Вже п'ять років на заводі для гостей проводять безкоштовні екскурсії.
Я никогда не думал о том, что, например, ну, водку на самом деле можно пить приятно, не запивая, не закусывая, просто получая удовольствие от самого напитка. Это действительно возрождение культуры водочной настоящей у нас в стране. Поэтому действительно Прайм в этом великолепен.
На території заводу знаходиться і перший український музей горілки. Самогонні апарати, пляшки та чарки. Сьогодні тут тисячі унікальних експонатів. Музей постійно поповнюється, також як і твориться історія заводу. З кожним роком в ній з'являються сторінки, сповнені нових перемог, досягнень і визнання найкращої якості продукції.